У період літніх канікул при загальноосвітніх школах активно діють табори, де діти мають не лише змогу відпочити, а й почерпнути корисну інформацію. Один із таких таборів діє при Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2. І оскільки ця школа є з поглибленим вивченням іноземних мов, то й табір, відповідно, був англомовний. У чому особливість такого відпочинку, мав змогу побачити і наш кореспондент, до речі, випускник цієї школи Роман Єльчанінов.
З приходом літніх канікул для більшості школярів постає питання, де та як краще відпочити. Одним із найкращих варіантів є літні табори, де не лише можна приємно провести час, а й почерпнути корисну інформацію. Щороку школа бере участь у різних проєктах і запрошує до себе волонтерів за кордону. Великою перевагою організації цьогорічного табору була можливість Бродівської СЗОШ №2 взяти участь у проєкті літніх мовних таборів GoCamp, волонтери якої не лише навчають іноземній мові, але й виховують та розвивають дітей, готують їх до майбутнього, вчать лідерству, толерантності та самостійності. Для табору була запропонована спеціально розроблена програма за напрямком спорт та здоров'я. Усі види діяльності були спрямовані на вдосконалення мовних навичок учнів. Організатори табору включали у розклад занять різнопланові види діяльності, такі як рухливі ігри англомовних країн, спортивні змагання, проектні роботи на тему здорового способу життя та їх захист, перегляд відео та його обговорення, настільні ігри на свіжому повітрі, дебати, драма, вікторини, головоломки, навчальні станції, квести та багато інших.
What does it actually mean? It means that you have planned something, but later your plans have been ruined, right? Okay. Is there somebody who's going to make up a sentence using this expression?
My friend has got itchy feet, and we want to go to the concert Okean Elzy, but she got cold feet because it's difficult to go this concert. We want to go to the Carpathians, but we forgot our tickets in hotel.
Традиційно табір тут поділили на три групи, кожна з яких була задіяна у різноманітних конкурсах та іграх. Зокрема, перша частина дітей у формі цікавих та нових ігор займались спортом на майданчику, друга дивилась англомовний фільм, і третя група змагалась в інтелектуальній грі на знання географії, історії та інших галузей науки.
Чесно кажучи, я давно мріяла попасти в мовний табір, і ось нарешті в мене випала така золота можливість, прекрасна можливість побувати і поспілкуватися з волонтерами і з Туреччини. Ми граємо різні ігри, адже наш табір є мовно-спортивний. Ми граємо волейбол, футбол, бігаємо, скакаємо, і кожен може приєднатися до нас і Розказати.
Знайшли нових друзів серед.
Так, звісно, знайшли нових друзів, ось вони біля мене, і завжди вони можуть мене підтримати і поділитися якимись секретами. Це дуже класно мати таку можливість.
Ви зараз граєте якусь гру, розкажіть, будь ласка, про неї детальніше.
Це гра, ми маємо фішечки, маємо кубіка, і нам потрібно кинути кубик, і яка цифра нам випаде, стільки ми ходів маємо зробити. І якщо, наприклад, нам попаде про крокодилів чи про щось, ми маємо про це розказати.
Розкажіть, будь ласка, про табір в загальному, що ще цікаво?
Цей табір дуже цікавий. Зранку у нас є ранкова зарядка, на яку приходять діти зі всіх груп: червона, жовта і зелена. Потім у нас є три уроки по 45 хвилин. Нам дуже цікаво, ми граємо ігри, вчимося англійської. У нас дуже класні вчителі.
Що нового ви почерпнули для себе? От, взяли з того табору?
Я навчилась більше англійської і знайшла, ну, друзів.
Добре, дякую. Скажіть про волонтерів табору.
Спершу перший тиждень у нас не було волонтера. Ми взагалі не знали, чи він приїде, чи буде, і хто це буде. Ну і одного разу нам прийшла вчителька і сказала: "Не знаю, як для вас, але скоро до нас приїде волонтер, але треба трішки почекати". У нас був тиждень вихідний, і тоді приїхала до нас Рана. Вона, ну, така дружна, така весела, сонцем аж, ну не знаю, гарна людина. Ми дуже раді, що вона до нас приїхала.
Цьогоріч сюди прибула волонтер з Туреччини Рана, яка, презентувавши себе, відразу ж знайшла спільну мову зі школярами.
Привіт. Hi, my name is Rana. I'm from Turkey. I'm a student, but now I'm a volunteer in GoCamp.
Поділилась Рана історією свого успіху із нами.
I saw a project of GoCamp in internet on the website of AIESEC in Turkey, and one of my friends is volunteer in Turkey, so I asked her, and she said, "Oh yes, you can apply. It's a volunteer work for you."
Рана із захопленням розповіла про сім'ю, в якій зараз живе. Також вона зазначила про стереотипи, що поширені про Україну. І, як виявилось, не всі з них відповідають дійсності.
<laughs> I thought the weather would be like cold, but now it's summer, it's like about 24 degrees. I was expecting really cold weather. But anyway, on Saturday it was really cold for me. <laughs> And I thought that Ukrainian people are so cold, but no, they are just really nice to me and they are talkative, they're interested in me. Yeah.
До речі, це перший вчительський досвід Рани у роботі з дітьми, і з цим вона справляється з великим успіхом. А ще, перебуваючи на Бродівщині, волонтер вже встигла ознайомитись з тутешньою культурою. Зокрема, побувала в Олеському замку, відвідала декілька міст України.
Almost every day I'm walking around the Brody and like every day with new people, and they are showing me new places. But also I went to the Olesko Castle and I've been in Lviv for one day and in Kiev for one day and Chernivtsi also. I like them all. Like Ukraine is like living, it's living the history.
В Україні Рані надзвичайно подобається, проте на досягнутому зупинятися вона не збирається і найближчим часом планує відвідати й інші країни.
My goal is travel the world and like learn about cultures and touch people's life. So next time I want to go to somewhere in Asia. It could be Thailand or I don't know, Japan, maybe some other culture. Yeah.
Завдання мовного табору – показати дітям інший, відмінний від шкільного стиль викладання, де акцент ставиться на практичне використання мови і знання, які можна застосувати у повсякденному житті. До речі, про акцент. Учням абсолютно не став на заваді акцент турецької волонтерки, який майже не був помітний. Спільно з вчителями англійської мови у рамках вищезгаданого проекту Рана досить ефективно стимулювала дітей впродовж роботи табору спілкуватися виключно англійською мовою. Волонтер організовувала цікаві заняття для дітей та співпрацювала з вчителями, задіяними у таборі.
Для кого не секрет, що для багатьох учнів не є проблемою спілкуватися англійською мовою в класі з однокласниками чи з вчителем. Але коли справа доходить до того, щоб спілкуватися з іноземцем, який не знає української мови, інколи виникають труднощі. І для того, власне, щоб подолати ці мовні бар'єри, щоб діти не боялися спілкуватися, щоб вони відкривали для себе світ. І з цією метою ми запросили волонтера. Ми також дуже хотіли, щоб діти навчилися долати стереотипи про світ і щоб вони могли презентувати себе світу.
Задоволення дітей від табору проглядалось і в очах, і в посмішці. Чого навчились, що сподобалось та чи хочуть ще відвідувати табір, діти з радістю нам розповіли.
Цей табір — це дуже корисний для нашого майбутнього розвитку. Це хороший досвід для всіх учнів. І особисто для мене Рана, це наш волонтер. Вона приїхала з Туреччини, і вона ніби як є прикладом для наслідування, тому що вона багато чого досягла в своєму житті. Вона відвідала багато країн, знає багато мов. І я думаю, що цей табір дуже корисним є на цей час для нас. І я надію, що наша школа буде продовжувати ці табори наступного року і так кожного разу.
Я дуже рада, що я є в цьому таборі. Тут я можу багато навчитися, є багато
Різних ігор, напевно.
Різних ігор. Ми граємо в волейбол, бігаємо. Також ми говоримо на англійській і дивимося відео. Це дуже добре є для розвитку.
Що найбільше сподобалося?
Мені найбільше сподобалось саме спілкування з Раною. Ми з нею познайомилися і зразу ми почали говорити тільки англійською. Це дуже класно.
А є якісь ігри, які ти до того не знала, а от дізналася саме там?
Так, нам Рана розказала про гру, яка називається Electricity. Це дуже цікава гра.
Ну, розкажи про неї.
Всі беруться учасники за руки, і потрібно жимати руки, і ніби як йде енергія, струм. І хто перший дійде до кінця, і яка людина стоїть останньою, вона першою має взяти бутилку. І хто бере, та команда виграє.
Волонтерка провела 2 тижні, навчаючи дітей англійської мови у таборі, та спілкувалась з ними у вільний час. До речі, для кращого засвоєння іноземної мови на побутовому та розмовному рівнях табір проходив виключно англійською мовою. Повправлятись мовно та оздоровитись мали змогу 52 учні 6-8 класів другої школи. Робота табору була продуктивною та дала можливість розкритися кожній дитині, адже, як зазначають самі вчителі, вони працюють заради світлого майбутнього наших дітей.
Кожна школа щороку має подавати заявку і має виграти конкурс, тому що волонтери не дають в кожну школу, хто тільки забажає. Треба створити творчі завдання, треба заповнити заявку. Я дуже сподіваюся, що наступного року нам знову доведеться, знову вдасться повторити це. Але ми би дуже хотіли, щоб це відбулося. Я бачу, що діти зацікавлені і вони з великим задоволенням ходять в табір. І для більшості з них, коли ми спілкуємося, що найбільше в таборі сподобалося, більшість з них кажуть, що це спілкування з новою людиною. Можливо, наступного разу це буде інша країна, інша людина, і щороку наші діти будуть дізнаватися все більше і більше про світ.